Гриби прямо на стежці ростуть. <laughs> Подивіться, ось іде стежка. Я йду, ішов цією стежкою і погляньте. Ну, цей гарненький грибочок такий. Пойдет. Пойдет. Ой, друзі, вже якби хочу, повертаюсь назад, так іду. Думаю, може і час там же ж. Опа, дивіться який. Оце чудо таке гарне. Так, ну це не ще не все. Це ще не все. Е, дивіться, я не знаю, як вам показати. Ось іще. І вже якась сидить на ньому. Оп. Це завжди так, тільки збираюся йти вже там додому чи як. І вони починають не відпускати, наче з лісу. Отак уже. Дивіться. Ох, попав. Хоч наостанок так, ну нічого, дякувати лісу. Ось іще. Бачите як. Знайшов один, а за ним пішло і пішло. Так. Ну, я думаю, це ще не все. По-любому десь ми можемо ще й залишити. Ну, якщо навіть і залишимо, то, то хтось знайде. Ну, ось отак, бачите, які всі гарні, чистенькі. Це глядачі в цьому винні. Постійно мені бажають повних кошиків. І оце бачите як, не можу навіть і додому поїхати. Як же ж ти стоїш перед такими, ой, красенями, дивіться, ай.